Наші друзі, вони не можуть е, уявити, що товарообіг в двадцять четвертому році, всього товарообіг, було сто дванадцять мільярдів. сорок два мільярдів у нас було експорту і сімдесят імпорту.
Так.
В цьому, щоб було зрозуміння, в цьому сорок два мільярдів експорту, щоб ти, ти зрозумів, двадцять чотири мільярда це було на ЄС, Європейський Союз.
Угу.
Тобто п'ятдесят сім відсотків. І вони для себе не можуть жити з тим, що ми постачаємо товара, і в цьому товарі шістдесят відсотків це агро, розумієш?
Так багато. Так, я розумію.
Це тільки психологічно. От і все, Льош. Я тут нічого такого не бачу. Слухай. І вони вважають, що от потрібно зараз обов'язково захистити свою...
Захистити свій ринок фермерів.
Так. Ну, на, якщо говорити відверто, це такий, знаєш, пшик. Ну, для Європи це ні про що взагалі, послухайте.
Так.
Ну, про що ми кажемо? Про двадцять чотири мільярди доларів? Ну, це просто смішно.
На фоні всього.
Да. Ну, це країна, які В В П там трильйони, там вісімнадцять-двадцять трильйонів
Так, так.
євро. Ну, про що ми говоримо, люди? Тому це більше така психологічна.